Я згадую себе у дитинстві і розумію, що я просто не розуміла концепції письменництва, концепції зйомки кіно. Тому що я дивилася дуже багато з родиною фільмів, серіалів про медицину, про лікарів. І я думала до 15 років, не питайте, як, я теж не знаю, що так, як знято в кіно, отак саме медицина <laughs> працює в житті. Я думала, що хочу стати лікарем. Але, як з'ясувалося після мого дуже невдалого досвіду праці у ветлікарні, це окрема історія. От як з'ясувалося, то я не можу бути лікарем, це просто неможливо. І я зрозуміла, що мені подобалась концепція зйомки цього кіно, сценарію, акторської гри, я не знаю, закадрів, ну тобто це що було за сценою. Я просто не могла збагнути аж до 15 років, що мені подобається сам не формат медицини, а формат медицини у кіно. Ось так.